Добрий вечір, ми з України. Доброго всім здоров'ячка. Оновлення на моєму каналі. Відтепер весь контент буде виходити українською. Я не буду розповідати про причини, всі і так їх розуміють. Але й особистих причин в мене для цього предостатньо. Предостатньо є таке слово? Окей. Це дуже довга і сумна історія. І я не хочу з неї робити хайпову тему. Тому ми відкладемо цю розмову якось на ніколи. Можливо, після закінчення війни в мене буде більше часу і бажання для цієї теми. Але не сьогодні. Я кажу вже як Петро Порошенко.
It's official.
Я дуже перепрошую за мою недосконалу українську, я ще знаходжусь на стадії переходу, але я буду дуже вдячний за вашу підтримку. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. І, можливо, цей канал стане найкрутішим з фотографічно-гумористичного напрямку. Як вам така ідея? М? Зробимо це разом. Слава Україні! Слава З С У! Разом ми непереможні.